тринадцять з половиною мільйонів гривень. Саме стільки коштуватиме розбір завалів під'їзду будинку на вулиці Озерецькій, який постраждав від ворожого обстрілу. Пам'ятаєте, шостого червня був величезний приліт, прилетіло в дев'ятиповерхівку панельну біля е, одного із заводів, і, власне, там зруйнований цілий під'їзд. І в Луцькій мерії повідомили, що вартість розбору завалів, вивезення сміття, виготовлення проєктно-кошторисної документації і загалом обійдеться орієнтовно в тринадцять з половиною мільйонів гривень. Чи будуть відбудовувати під'їзд після розбору завалів? Тобто там будинок складається з двох під'їздів. Один під'їзд зруйнований повністю, інший теоретично м- придатний для проживання. Ну, це за попередньою експертизою. Але, на жаль, відновлення на місці розібраного під'їзду неможливе, бо щось добудовувати до панельного будинку не можна. І за припущенням мерії, другий під'їзд також доведеться фактично зносити після фінальної експертизи, а фінальна експертиза буде після того, як розберуть перший під'їзд. І все це може затягнутися надовго. тринадцять з половиною мільйонів, про які ми говорили на початку, е, одразу витратити так не вийде. Це ще приблизно за два тижні має закінчитися експертиза, потім проведений має бути тендер, потім це, це місяць ще, щоб провести тендер, потім знову ж таки визначення переможця цього тендеру, і загалом це може затягнутися на півтора-два місяці. І, власне, питання термінів найбільше турбує людей, адже вони не розуміють, що їм робити з помешканнями і скільки загалом доведеться чекати. Макса, а чому не можна відбудувати під'їзд?
Бо, як виявилося, бетон страждає на хронічну несумісність із українськими держстандартами.